Акація. це. Саушка. Саушка. Бажаю здоров'я, шановне панство. На сході сонця знімальна група військового телебачення працює з бригадою Національної гвардії України Харція. Сьогодні з хлопцями будемо залітати у ворожий тил, знаходити позицію та техніку росіян за допомогою БПЛА українського виробництва Шарк. Дуже далеко, як для такої пташки, залітає в тил ворога, дає змогу в тилу знайти жирні цілі, тобто дивитися в спину ворогу. Дуже гарний коригувальник, дуже потужна, гарна камера зі стабілізацією, якісним зображенням і час польоту. Час польоту плюс-мінус три години. Наразі борт знаходиться біля кордону з Російською Федерацією. Ведемо коригування нашої артилерії по позиціям супротивника. Працюємо десь уже півроку. Вже досить багато вилітів було. Як на Лиманському напрямку, так і тут. На Лиманському напрямку хлопців це така живна була ціль. Це хлопці знайшли тюльпан. Це 240 й міномет самоходний, і туди летіло все, що можна. Хлопці по ньому коригували. На цьому напрямку ми вже на території ворога знаходили системи ППО та залпового вогню, і по ним відпрацьовували також наші системи залпового вогню та артилерія. Є функція супроводу та захвату цілі, це трошки облегшує працю оператора. Коли ціль знайдена, ми просто робимо захоплення, і пташка супроводжує ціль і, в принципі, скритися від шарка нереально. Французе, розкажи, куди зараз направлений об'єктив камери шарка? На Білгород. Нещодавно залітали в сам Білгород і могли спостерігати як Кацап Курис-Цигарку на балконі. Ось лінія Суровікіна Білгородської області. Противотанки воєрів, зуби дракона. Це десь на відстані. 10-15 кілометрів від кордону. Країна за останні два роки дуже-дуже сильно розвинулась в цьому напрямку і майбутнє, ну, в принципі, за безпілотниками. Це скорочує втрати живої сили. Це дає змогу. Проводити глибинну розвідку, це дає змогу завчасно виявити та знешкодити. На даний момент в Україні це, можна сказати, найтоповий літачок. Елітанк, і акація. Я захопив супровід. Акація, Саушка. Саушка, світ Саушка. Прямо зараз в онлайн режимі ми знаходимося на території Росії, і хлопці за допомогою свого досвіду знайшли російську Савушку, яка переїжджала з позиції на позицію, скоріш за все. Втратили зв'язок і знайшли цю савушку. Зараз будемо передавати координати старшому начальнику для нанесення вогневого ураження. Рядом з цими координатами, що тобі дав, Це вихід цієї з сау, блід. Попалася шляпка. Ариха, ты бачить вин наводить. Плюс-плюс. А когда пух наводится, скоро будет после. Редзумся трюшки. Разрыв там до курсор сейчас. А, бух пост фрел. Молодень. Чуть-чуть вот, перелег. Ми вилетіли на пошук ворожих цілий, знайшли вже майже під кінець польоту ворожу САУ, передали координати, почали коригувати вогонь. На жаль, не знищили, зараз суміжний борт вилітає, далі буде супроводжувати та коригувати. З яким типом артилерії вам найприємніше працювати, скажімо так? З будь-якою. якщо це навчений екіпаж, якщо це не зношений ствол у варти, якщо це хлопці кладуть туди, куди треба, якщо це там безлім по снарядам, то це просто кайф працювати. Не дуже цікаво, просто літати і дивитись. Так, розвідка теж потрібна, але більш Цікавіше і більш ефективніше являється те, що ти вилітаєш і коригуєш, і бачиш, як ну, воно влучає, і розумієш, що там комусь зараз дуже боляче. Ой, кому то було боляче. Шарк топчик. Коли вам кажуть, ну якщо кажуть, що. Пішла ракета. Наскільки довго тягнуся з ці хвилин до влучання? Ну, інколи кажеться, що це майже вічність, тому що, вроді, кажуть, що там пару хвилин, а ну, ти сидиш і чекаєш, тому що думаєш, чи не залетить літак, чи не заломиться зараз камера, чи не, ну, потрібно буде в цей час повертати, бор, щоб картинка була в саме час влучання максимально якісна і стабільна, і, і це розтягує час. Здається, що це. Проходить не там пару хвилин, а майже півгодини. І що ти відчуваєш, коли та сава ракета влучає в торчі в панцер? Що, Що на душі? Ну, ти розумієш, що в тебе з'являється маленька ніша, через яку ти можеш пробагратися ще глибше в тил ворога. А чи робить противник на третій рік Великої війни вже оглядку на те, що українські військові вже в досить масштабній кількості використовують? Великі крила розвідники. Чи роблять вони коректуру в роботі своєї артилерії? Можливо, вони краще маскуються, можливо, вони глибше закопуються. Вони в деякий час навіть швидше працюють. Їх КББ інколи швидше працює, ніж наше. Але, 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 я ну, замічали, в плані маскування це як заїжджає вже в розбите селище, заїжджає БМП і з двору там вибігають. Я не знаю, хто ти там мобілізовані або контрактники вибігають вже з гілками і за нею так як квіничком колію починають замітати, щоб якщо ти не був цей час на цій цілі, не супроводжував її, то ти не зрозумієш, заїхала вона туди чи ні. Ми знімаємо у нас дуже сильний вітер. Скажи, чи може при таких поривах літати наші БПЛА і БПЛА розвідники росіян? Саме літати можуть. А як буде відбуватися процес посадки, я думаю, це вже складно сказати. Ну, сісти, сяде все, але в якому стані вона сяде, це вже геть інше питання. Тому що все ж таки, коли літак сідає по літаковому типу на собі на пузо, це трохи зм'якшує йому і продовжує життя. А парашют все ж таки є такою штукою, яка може не відчепитись, борт підніме і потім буде казне що. Парашут, парашут! Ви можете бачити, парашут успішно відкрився і зараз ми біжимо ловити наш літачок. Ми добігли до літачка, посадили його безпечно, нормально. Ось там ви можете бачити вже відпрацьований парашут. Зараз ми його складемо назад, сунемо літачок. І він знову полетить. Ми знімали колись лелеку, лелека плюс-мінус по вазі не дуже важка, як шарк. Важко? Шарк, да, тяжкий, він приблизно десь 12 кілограм важа. Е, тільки що ми його посадили, це вважається еталонною посадкою чи щось пішло не так? Е, дуже сильний вітер закручений, тому це ну, не дуже така якісна посадка. Бувають краще, коли вітер. краще вітер, не дуже сильний, не такий закручений. Ну, приблизно десь метрів 30-40 від нас це талонна посадка. Ти як технік, очевидно, найближче з усіх пов'язаний з конструктивними характеристиками будь-якого літального апарата, з яким ти працюєш. Ти працював на лелеці, зараз працюєш на шарку. Розкажи за лелеку, чим тобі він подобається, які в нього є переваги над шарком, ну і звичайно, які є недоліки. Ну, лелека, це такий більш простіший літак, міцніше. Чим, чим Шарк, ну, на мою думку. Розкажи у вас якраз з міцністю лелеки був окремий випадок? Так, це було на Донецькому напрямку, її там підбили, з -з Зенітка е питалася бити, і вона прилетіла, вся прострелена в дирках. Але прилетіла. Да, але так прилетіла, і товариш посадив на парашуті. Це там, я не знаю, як і на не подивитися, ну, чесно я б сказав, бо, що вона не долетіла якась.